Всім привіт! Друга частина нашої поставки електроніки. Хочу вам показати ближче ще деякі позиції, які в нас є. Це у нас такий гриль переносний. Прошу показати ближче. Його розміри сорок шість на тридцять і на тридцять. Дуже зручно брати з собою, він ось так складається. Можна брати на будь-який пікнік. Ціна цього грилю п'ятсот гривень за штуку. В лоті буде дві штуки. Також для цього грилю йде ще ось такий термометр для м'яса. Ну, він так само може використовуватись і вдома для е, їжі. Його ціна сто п'ятдесят гривень. Ось так він виглядає, він на батарейці. Е, класна така річ для дому. Е, також є відеореєстратор у нас п'ятсот гривень штука. В лоті чотири штуки. Тут можна познайомитися з його основними характеристиками. Так, ще у нас є навушники, вісімсот двадцять гривень за штучку. Вони йдуть з чехлом, блютузні. Можуть прийматися дзвінки на них, блютуз, і там слухати музику, ну і різні насадки є для вух. Дуже класні, прикольні ці навушники. Також ще є ось такі колонки. Це така велика колонка на десять ват. Також їх основні характеристики, вона блютузна. Вони є в різних кольорах. Ось так вона виглядає ближче. Така класна стильна колонка. Її ціна чотириста гривень від шести штук. І є ось такі колонки менші, вони йдуть на п'ять ват. Вони є різні кольори: чорна, синя з жовтим і червона з зелененьким. Ця колонка коштує триста гривень, у лоті у нас вісім штук, якщо я не помиляюся, в коробці. Так, для любителів наших менших братів дуже класний набір для грумінгу. Тут є і машинка, і щипчики для обрізання кігтів, щіточки, гребені, різні насадки на машинку. І цей набір коштує всього-навсього триста дев'яносто п'ять гривень. Також лот, кількість лотів уточнять у менеджера, по-моєму, чотири або шість штук ідуть в коробці. Так, ось такий hands-free для авто. Така колонка, вона, він коштує двісті сорок шість гривень. Класно підключається для машини, зручно. І ось такий пристрій hands-free з навушником у вухо, заряджається на мікро ю ес бі, двісті п'ятдесят гривень коштує такий. Так, тут у нас ще є ось таке інтернет-радіо. У нього різних багато функцій, у нього є пульт, там радіо, колонка. чотири в одному. Він коштує тисячу сімсот дев'яносто гривень. От має бути пульт, зарядка. Тут його основні характеристики, правда, на англійській мові. Ну, можна перевести. Так, і ще у нас є рації, їх небагато, всього одинадцять штук. вісімсот двадцять гривень за упаковку. Так, ці всі лоти ви можете замовити у наших менеджерів. Заробляємо разом.